У внука нейрогенний сечовий міхур. Часто ходить в туалет, не може витерпіти до кінця уроку. Який це рефлекс? Рефлекс порушення кордонів. От я вам приведу приклад. Є сім'я. Є батько, мати та двоє дітей. Дівчинка та хлопчик. І ось батьку там доводиться весь час їздити там в іншу країну на роботу. Ось і дитина залишається з мамою. Тобто дівчинка підростає. І дівчинка постійно пісяється. Кажуть, нейрогенний сечовий міхур, хтось ставить енурез. Як вилікувати, як лікувати, що робити? Вже до всіх спеціалістів ходять. Нічого. Результату нема. Його не буде. Бо ви маєте зрозуміти, що робить біологія, навіщо цей рефлекс виникає. Це активна фаза рефлексу. Чому? Тому що ця дівчинка, чи цей собачка, чи цей хлопчик, чи це мама, немає значення, хто це, не має свого місця, його границь, немає свого власного місця. А ця дівчинка спить зі своїм братиком. А той братик кричить щось там вночі, вона хоче мати свій куточок. Мамі пояснили. Так, вона має свій куточок, має мати свій куточок. І як тільки мама поклала її в іншу кімнату, сказала, це твоя кімната, сюди ніхто без спросу не зайде, ось це все твоє. У дівчинки тут же припинилася вся енурез. Але коли повернувся батько, то дівчинка окупувала спальню, де спить батько і мама. І батько каже, ні, я тут буду спати. І в цей же ж день знову що? Енурез. Чому? Бо батько порушив кордони. А треба було зробити потім вже батько зрозумів, каже, чи можна мені тут поспати? Хтось каже, що? Да вона ця мілюзга буде мною командувати? Ну ти будете мати енурез у своєї дитини. Тому коли ви живете соціально і не розумієте своєї біології, і воюєте з нею, ви програєте, будете тільки мучитися та страждати від симптомів, які будете лікуватися, і будете страждати від того, що ви їх лікуєте. Тому я завжди кажу, чим більше невірних знань, тим більше ваших страждань. Батько зрозумів, поговорив і все чудово. От і все. Тому не треба всіх ламати, воювати, боротися. Треба розуміти, самий гібкий елемент контролює систему. А самий негібкий руйнується. Тому в біології виживає той, хто пристосовується. І ось ці пристосувальні механізми є у нас у вигляді рефлексів.